Вище, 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 вище. Привіт, друзі! Мене звати Олег і ви на каналі Село ТВ. Сьогодні я буду задавати одну чудову загадку простим перехожим. Дивіться. Я йду до нього. Я жартую, я жартую. Та ходи поговоримо. Та в мене є питання. Ну одне. Ну загадку. Ну це піздець. За загадку одну загадку.
Будь ласка, будь ласка. Я не люблю.
Волохате до волохатого стуляється, а голе усередину ховається.
Е, не знаю.
А подумай.
Піник.
Що?
Піник?
Ні, не віник.
А що?
Я не знаю відповіді.
Не знаю.
Подумайте, що це може?
М, Ви?
Волохатий до волохатого, що?
Ведмідь. То давайте ще раз.
Волохате до волохатого стуляється, а голе усередину ховається.
Просто ніби один до одного підходить, але типу це один.
А голе що ховається?
Е, їжачок. Ні.
Ти розумієш, ти мене зараз туп- тупою виставляєш на весь інтернет.
А скажи хоч щось.
Ну, я не знаю.
Скажи, яка загадка, а потім я тобі на стрім отвечу. Ну, типа, подумай там і так далі.
Ага. Е, волохате до волохатого стуляється, а голе усередину ховається.
Жопа.
<laughs> Ні.
Не вгадав. Дві жопи, дві жопи.
Ні.
Сука, ну сложна загадка, пиздец. Де ти її взяв?
Давайте я вам скажу. В інтернеті мені написали.
Йожик.
Йожик, а ти що кажеш?
Фейспалм.
Та ні, дуже складна загадка. Що за що за загадка?
Не знаю. Голову всередину.
Що це може бути?
Ну, ну, не знаємо, думаємо.
Що?
Нема підсказки?
Немає.
Ладно, ми здаємося, і що це таке?
Ні, ну хоч щось скажіть.
Ні, ну як, ну...
Чекай, чекай. Волохату якусь хату стуляється.
Давайте ви скажіть, ми повторимо.
А може це морський йожик?
Це яйця. Скажіть яйця.
Яйця.
Ми таки не говоримо.
Яйця.
А я пожартував, це не яйця. Дівчата, можна вам питання задати?
Нам?
Так.
Давайте.
Тільки це загадка буде.
А ні, я не сильно загадки.
Скажіть, що ви не любите загадки.
Ми не любимо загадки.
Ми не любимо загадки.
То може я задам, а ви скажете, я, ми не любимо.
Загадки.
А може будете знати відповідь?
Ну давайте спробуємо.
Волохате до волохатого стуляється, а голе усередину ховається.
Що?
Повторюю. Волохате до волохатого стуляється, а голе усередину ховається.
Волохатий до волохатого.
Не підказуй.
Хто цей чувак?
Я не знаю. Я в шоці, боже, стид. Я, я взагалі я не розумію людей. Я не знаю.
Ну я все no comment.
Вам не стидно таке до дітей казати?
Окей, думай.
Два коня і десять.
Два коня.
Ого, це щось дуже жорстко. Я не знаю. <laughs> Не знаю, в мене навіть ніяких нема варіантів.
Взагалі ніяких.
Взагалі ніяких.
Ну, тоді будь-що назви.
Волохате до волохатого стуляється і що?
А голе усередину ховається.
<laughs> Я не знаю.
Е, не знаю.
Подумай. Маєш часу багато.
Ведмідь.
Ведмідь?
Та.
А чому ведмідь? Ведмідь, поясни.
Або вони мають шерсть і стуляються один до одного.
М.
А можна ще раз?
По черзі. Волохате до волохатого стуляється, а голе усередину ховається.
Я без поняття, що це.
Так, чувак, не кажи. Він знає.
А ви самі знаєте відповідь?
Знаю.
Може, поділитись нею?
Ні.
Ми здаємось.
Ну подумайте, ну хоч щось назвіть. Він ведмедів назвав. Ви щось там назвіть.
Ще раз можна?
Волохате до волохатого стуляється, а голе усередину ховається.
Їжак.
Їжак?
Да.
Я теж
Ні.
Хоч він.
подумала про їжака, до речі.
Але хз. Ну, хай буде їжак.
Тільки він не волохатий.
Ну, типу, да, ну пофіг.
Я знаю, згодна, окей.
Око, що тут, що тут думати?
Око. Око.
Але не заправка.
Як тебе звати?
Вася.
Вася. Все, ти точно попадеш на мій канал.
Ура! Я радий. Село ТВ, дай мені візитку.
Це око! Око!
Око в нас не волохате.
Що?
Око в нас не волохате.
Але віє є з одного боку, з іншого боку.
Я в шоці! Нормально. Супер загадка. Дійсно гарно.
Це просто кидалово і все.
Прикольно.